Льоха, яка комбінація рушниці та коліматора? Що б ти взяв для себе?
З наших чи вообще?
Ну давай, і вообще, і з наших.
Б4 телескопічний приклад 512 або 510. Если вообще ці вологі мрії, 590 А1 в токійському обвесі і туди посадити. Ну, можна, до речі, теж двінашку по десятку, буде замечательно.
Угу, супер. Дуже практично, коротко і сухо, по-армійськи. Це ми одобряємо, дякуємо. Так, Олександре, тепер ваша черга. От з усіх благ, що у нас є, що б ви взяли для себе? Яку рушницю, який коліматор?
Ну, для себе я би взяв, мабуть, мавку, а коліматор, ну, 510 поставив би. Бо він відкритий, багатофункціональний і багато режимів настроювання.
Ну, практично. <laughs>
Дякую.
Так, яку рушницю і плюс коліматор? З того, що є, або якась влажна мечта. Там якусь Бенелі М4.
Ну, напевно, я все ж таки зупинив би свій вибір на Мавка Gen 2.
Угу.
Або
Ар-подібно.
клон Бенелі Barak B4.
Угу. А який би коліматор? Тут
Коліматор, ну, щоб для повного так щастя, я вже поставив би комплект Holosun, коліматор плюс магніфер. Він є дуже функціональним, що коліматор, що магніфер має систему швидкого з'єму, в коліматорі сонячна панель, три режими.
все, пошла реклама. Понятно. <laughs> Іван, тепер ти. Що б ти взяв для себе? З рушниця і коліматорів?
Ну, рушниці це Бенелі, якщо є такий варіант.
Б4?
Ні, третя.
А, саме Бенелі.
Третя Бенелі.
<laughs> Ладно, хорошо.
<laughs> Ну, а якщо з турків, то це да.
Б4.
Туркнелі.
Туркнелі. Окей.
Да.
А з оптики?
З коліматорів щось на високій нозі, скоріш за все, хоча для Бенелі можна і низько. І щось маленьке, щоб воно було полегше. Я не вважаю, що цей от великий форм-фактор того вартий.
Тобто ти все ж таки схиляєшся, наприклад, до такої моделі. До речі, тут же ж на 403-му нога оця міняється на низьку базу і високу.
Так. Да, оце мені теж подобається. Модульність плюс оцей кут, який ми виграємо, ну, через розмір. Я вважаю, що він, ну, не вартий ваги.
Угу.